Історія українського народу наповнена різними подіями. Цьогоріч, попри війну, в Україні на державному рівні відзначають трьохсотріччя від дня народження Григорія Сковороди, українського філософа, просвітителя-гуманіста, поета й педагога. Дата ювілею відомого українця ввійшла до переліку ювілейних дат ЮНЕСКО двадцять двадцять два.
Григорій Сковорода народився взимку тисяча сімсот двадцять другого року у козацькому селі Чорнухи Лубенського полку на Полтавщині. Мандрівний філософ, автор геніальних творів і цитат, залишив нащадкам феноменальну духовно-педагогічну спадщину. Він і сьогодні веде з нами діалог про сенс життя, про значення людини, про правду, про щастя й волю. Григорія Сковороду можна багато разів перечитувати. У його творах прості відповіді на складні питання, тож він завжди актуальний.
Студенти третіх курсів підготували флешмоб «Афоризми Григорія Сковороди. Мій дороговказ у майбутнє». Розпочинають флешмоб студенти третього вокального курсу.
Студентка третього вокального курсу Огір Марина. З усіх утрат утрата часу найтяжча, сказав великий філософ, богослов, поет та педагог Григорій Савич Сковорода. Для мене ці слова являються прямим закликом до людських сердець, що потрібно берегти кожну секунду свого життя, бо жити – це великий дарунок, який дається нам лише раз. На жаль, життя може перерватися у будь-який момент. А хочеться ж так багато встигнути, так багато зробити і відчути на власному досвіді. На мою думку, найщасливішою стане та людина, яка зуміє правильно використати час, який нам даний на втілення своїх мрій, на те, щоб після себе залишити слід на землі, який би ще довго нагадував нащадкам про наше існування.
Пошевеліна Анна, третій вокальний курс. Я обрала афоризм Григорія Сковороди «Горіх без ядра ніщо, так само, як людина без серця». Я бачу в цих словах глибокий сенс. Дійсно, горіх без ядра не цікавить людину, бо шкаралупу вона їсти не буде. Людина без серця є жорстокою. Вона не здатна любити цей світ, не здатна бачити яскраві кольори життя. Вона не здатна відчувати саме життя.
Це правда. І дійсно так. Тому що серце, воно головне. Воно допомагає нам вирішити якусь проблему, прийняти важливий крок в нашому житті. Якщо людина буде без серця, вона не зможе стати світлом для цього світу.
Балбєрова Аліна, третій вокальний курс. Я обрала такий афоризм Григорія Сковороди. Немає нічого небезпечнішого за підступного ворога, але немає нічого отруйнішого за удаваного друга. Ворог – це та людина, яку ми знаємо в обличчя. А якщо ми знаємо її в обличчя, то ми знаємо, що від неї можна очікувати. Найнебезпечніший ворог – це прихований ворог. Це той, про якого ми не знаємо до певного моменту. Чому? Тому що це твій друг. Ще здавна люди вважали, що дружба – це найголовніше у житті. Люди знаходяться в пошуках надійного друга. Людина, котру ми вважаємо своїм другом, знає про нас більше за всіх. Вона знає наші слабкі та сильні сторони. І якщо ця людина зрадить нас, то вона стає нашим ворогом. Він може завдати нам найсильнішого удару в найнеочікуваніший момент для нас. І що з цього можна сказати, що найнебезпечніший ворог для нас – це людина, яка нас зрадила.
Приєднуються до флешмобу студенти третього хорового курсу.
Я студентка третього хорового курсу Полянська Мілена. Мені сподобався вислів Григорія Сковороди «Збери всередині себе свої думки і в собі самому шукай справжніх благ. Копай всередині себе криницю для тої води, яка зросить і твою оселю, і сусідську». Як ми можемо зрозуміти те, що криниця є символом нашого розуму та інтелекту, а також вміти розвиватися з кожним днем і поповнювати свої запаси знань. Привести свій внутрішній світ у гармонію, як тобі подобається, а деякі люди цим не користуються і просто проживають своє життя, марнуючи час. Але ці запаси знань потрібні також використовуватися і для сусідів, для наших родичів та близьких нам людей. Вміти ділитися своєю мудрістю та вміти бути корисним для своїх оточуючих. Також важливо забезпечувати своїми знаннями інших людей, тобто ділитися з ними своїми благами.
А зараз приєднуються студенти третього Е Н курсу.
Григорій Сковорода, тисяча сімсот двадцять другий — тисяча сімсот дев'яносто четвертий рік. Афоризми Григорія Сковороди. Я вибрав афоризм «Більше думай і тоді вирішуй».
І мені це нагадало фразу «сім раз відмірь та один раз відріж». Тобто, не треба поспішати, а треба обміркувати, що ти хочеш зробити, щоб потім не переробляти.
Я Денисова Анастасія з третього режисерського. А це Григорій Сковорода. І він казав: бери вершину, матимеш середину. Так ось. Частою проблемою людей є те, що вони хочуть мати все відразу. В реальному житті так не буває. Щоб досягнути бажаного, треба поступово йти до своєї мети. Хтось ставить за високу планку, і він ніби може досягнути середини, але далі йде дуже довгий шлях до вершини. Для когось середина – це і є вершина, і він не піде далі до своєї цілі. Хтось вважає, що вершина – це лише середина. Кожен з нас є сам творець своєї долі, і тому треба не опускати руки і досягати своєї мети.
Віолетта Гава, третій режисерський. Григорій Сковорода. Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Чим зайнятий тепер твій меткий розум? Де він тепер у тебе блукає? Чого він бажає? Чого уникає? Чи діє він впевнено, чи вагається? Якщо він діє впевнено і свято, ти блажений. Якщо не певний, то і ти вагаєшся. Де серце сповнене вагань, там панують огида й нудьга. Моряк не співає, а непокоїться й боїться, коли лютують морські хвилі, коли шалений аустер розбухує Адріатику, і моряк губить кермо корабля. Наш розум ніколи не залишається пасивним. Він завжди любить чим-небудь займатися. Якщо не матиме хорошого заняття, він звернеться до поганого. Займи його тим, над чим міг би добре попрацювати, але гарним і не надмірним. Так ти уникнеш найлютішої нудьги і зможеш досягти щасливого життя.
На мою думку, Григорій Сковорода хотів висловитися на рахунок того, що мозок потребує постійного розвитку. І якщо займатися чимось цікавим, прагнути розвиватися, вивчати корисну інформацію, робити щось корисне для себе і навколишнього середовища, тоді мозок зможе використовувати цю працю з користю в майбутньому. І ми, якщо цитувати цей вірш, зможемо досягти щасливого життя.
Флешмоб триває. Студенти третього Т курсу.
Загорулько Валерія, студентка третього Т курсу. Я обрала вірш Григорія Сковороди «De Libertate», тому що мене привабила головна ідея твору – визначення свободи як основної цінності для людини. Сьогодні ми змушені боротися за свою свободу і волю. Що є свобода? Добро в ній якеє? Кажуть, неначе воно золотеє? Ніж бо не злотне, зрівнявши все злото, проти свободи воно лиш болото. О, якби в дурні мені не пошитись, щоб без свободи не міг я лишитись. Слава навіки буде з тобою, вольності, отче, Богдане герою.
Завершують флешмоб студенти третього Ц Е курсу.
Мені припав до душі афоризм Григорія Сковороди «Кому душа болить, тому весь світ плаче». Я розумію його так. Все починається з нас, з нашого настрою, самопочуття. Те, як ми себе відчуваємо, переноситься й на весь оточуючий нас світ. Завжди треба звертати увагу на свій внутрішній стан, тримати його в гармонії і вміти вчасно заспокоїтися і залікувати свої внутрішні рани чимось приємним, наприклад. Адже я думаю, що кожному з нас знайоме це почуття, відчуття, коли всередині погано, коли всередині болить, якісь неприємності з нами трапилися, то й одразу ж весь світ ставить нам якісь перешкоди, якісь неприємності трапляються. А коли все на душі добре, все в гармонії, то й і навколо всі посміхаються, все добре і все йде нам на користь.
Вероніка Котелевська, і я обрала афоризм Григорія Сковороди. Щасливий, хто мав змогу знайти щасливе життя, але щасливіший той, хто вміє ним користуватись. Я розумію це так, що недостатньо мати щасливе життя. Головне ще вміти аналізувати, дякувати за те, що ти щасливо живеш. Не тільки гнатися за ще більш щасливим життям, а й насолоджуватися тим, що ти маєш. Треба розуміти, що в тебе є життя, здоров'я, рідні, які завжди поруч, що ти маєш що носити, що їсти, що в тебе є друзі. Щастя не тільки в великій заможності, в ідеальному житті, як з картинки, а й в простих речах, що можуть зробити нас щасливими, але ми їх не цінуємо. Тому треба цінувати життя і не жалітись на те, що ти нещасливий.